Слава Україні! Нові відстрочки у «Резерв+. Нічна бійка у обласному центрі. Серед затриманих неповнолітні. У Хмельницькому п'яний водій тікав від патрульних. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Маємо 5 хвилин на головне. Конклав, на якому оберуть нового папу римського, розпочнеться 7 травня. Про це повідомляє Reuters. Дату обрали на закритій зустрічі кардиналів після похорону папи римського 26 квітня. А сьогодні офіційно оголосили дату початку конклаву. Близько 135 кардиналів віком до 80 років з усього світу мають право взяти участь у конклаві та вирішити, хто має очолити 1 мільярд 400 мільйонів католиків планети. У травні з'являться нові групи відстрочок у «Резерв+. Про це заявили у Міністерстві оборони України. У додатку буде доступне оформлення відстрочки для людей із тимчасовою непрацездатністю від 6 до 12 місяців і для громадян, які мають на службі чоловіка або дружину та дитину до 18 років. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. На Хмельниччині запроваджують зупинку руху під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Очільник ОВА підписав наказ про введення в дію рішення Ради оборони щодо забезпечення регулювання дорожнього руху в населених пунктах області під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Відтепер щоранку о 9:00 поліцейські нагадуватимуть водіям про необхідність зупинки. Транспортні засоби в населених пунктах призупинять рух на хвилину за винятком автомобілів екстрених служб. В обласній військовій адміністрації закликають усіх водіїв зупинити авто, а пішоходів зупинитися та віддати шану загиблим. Це наш спільний обов'язок та акт вдячності тим, хто віддав життя за нашу свободу. До слова, у разі оголошення сигналу повітряна тривога, хвилина мовчання переривається. Всі повинні негайно пройти до укриттів. Нічна бійка у Хмельницькому, серед затриманих є неповнолітні. За інформацією патрульної поліції області, учора близько опівночі правоохоронці отримали повідомлення про бійку на вулиці Довженка. На місці події виявили чоловіків, що поводились агресивно, вживали алкогольні напої та лаялися. На неодноразові законні вимоги припинити правопорушення не реагували. Тож після попередження про застосування фізичної сили патрульні затримали громадян із застосуванням кайданок. Один із учасників виявився неповнолітнім, тому на місце викликали його матір та повідомили про подію колег із підрозділу ювенальної превенції. На інших учасників події склали адміністративні матеріали за дрібне хуліганство, розпивання алкоголю у заборонених законом місця та протоколи про адміністративне затримання. Від медичної допомоги усі учасники події відмовились.
У Хмельницькому п'яний водій тікав від патрульних. Під час комендантської години правоохоронці виявили автомобіль «Шевроле», який рухався по Львівському шосе. Поліцейські подали водієві вимоги про зупинку за допомогою спеціальних звукових сигналів та проблискових маячків. За інформацією правоохоронців, автомобіль лише стрімко набирав швидкість та виконував небезпечні маневри. Проте їм вдалося зупинити транспортний засіб. Як повідомляють патрульні, під час спілкування із водієм вони виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду на стан сп'яніння водій відмовився у встановленому законом порядку. На кермувальника поліцейські склали адміністративні матеріали за трьома статтями. Синоптики попереджають про надзвичайний рівень пожежної небезпеки на Хмельниччині від сьогодні і до 30 квітня. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності відкритого вогню. Тож будьте обережні. Це були найважливіші події нашого краю та країни. Дякуємо вам за увагу та вашу довіру. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу, аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби. Мирного вечора. Бережіть себе.